<clears throat> Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Тобто вітання з Прикарпаття. Сьогодні у нас субота, передвеликодній день, сьогодні готуємося до Пасхи. Печемо пасочки, готуємо різного роду страви. Ну і обов'язково в печі, адже підтримуємо <clears throat> наші традиції, традиції наших предків. Як ви могли зрозуміти за назвою відео, ми продали господарство. Не повністю, ми продали тільки величезну частину його, а зараз покажу яку. Ми продали величезну частину нашого господарства, а саме нашого дорогоцінного Тарасика, <clears throat> тому що він уже відпрацював. І ось ми подумали його прибрати, але нам стало його шкода, тому вирішили його продати, так як хотіли змінити кров у нас у сім'ї кроликів. Ось так, тому ми його продали. Його зараз немає. <clears throat> Тут цей біляшик такий лежить. І сюди, напевно, переселимо кроленят таких менших, щоб вони собі були відділені від кролички. Але це буде пізніше вже. Наша бентамка стала квочкою. Точніше, хоче з нею стати, але у нас немає яєць, щоб під неї підкласти, адже ми поставили всі яйця в інкубатор. І вона тут сидить на качиних яйцях. Ось зараз вам покажу. Тут є 6 качиних, ну, не знаю, ми, напевно, під неї докупимо якихось яєць, можливо, яєць мисливського фазана, ну побачимо. Ось так. Така чимнулька. Дуже подобаються мені ці курочки, не такі маленькі, але гарні квочки ми чули. Так що будемо бачити. Отак. Ось ця качка сидить на яйцях. Трохи боюся до неї підходити, щоб вона не скочила з цих яєць і не побила їх, тому що вона трохи дика така. Ця качечка сидить спокійненька така. Тут у ящику у нас ковбасові пуху, багато соломи. І сидить під нею, здається, 18 чи 19 яєць. Ну, вона засіла, вона велика така качка. Така, дивіться. Ось яйця. Ось так. Вона любить кусати ще. Ну, але не боляче. Так що такі у нас справи. Господарство зростає і зростає. <clears throat> Наступна зупинка це наш город, наша полуниця. Ось так уже квітує, квітує, полунички зав'язуються. Капустку полив, курка знову вилізла. Ну і погреблася тут отак. Ну, але нічого страшного. Вона нічого не розгребла. Ось так, це пізня капустонька. У мене замовили капусту.
Ось, <clears throat> це все середня капуста. Ось. Оце, а там два рядочки такої пізньої. Вона така величезна. А ця підросте ще капельку, і також зберу пучечки і віддам, хто замовляв. <clears throat> Все посапано, слава Богу. Бурянчиків немає. Стараємося декілька разів просапувати, щоб не заростало бур'янами. Це у нас морква така, тут полуничка. Так само тут краще такі ягідки зав'язалися, більші. Кавуни я ямки пролив, де кидав зернятка. Ну, чекаю на сходи. Буду бачити, що буде. Тут картопелька рання, яку ми з вами садили, вже така і зійшла уся. Бачите? Так що все помаленьку, потихеньку росте. Ну і чекаємо, звичайно, урожаю. Горох так само, дивіться, такий гарненький. Тут гарна така діляночка, ще там збоку. Гороху буде досить. Кабачки вже починають сходити, які я висівав. Ось так. Ось уже зійшов кабачок. Так що кабачки також будуть. <clears throat> Головне, щоб Бог допоміг. І буде врожай. Капуста і перець так само. Перець якийсь такий трохи біліє, не знаю, чи це він сохнути хоче, чи що. Ну, не знаю. Капуста непогана така. Де-не-де не прийнялася, треба пересадити декілька штук. Ну, але в основному все чудово. Дивіться, пам'ятаєте, тут у нас була картопля фіолетова. І ось зійшов один кущик. Не один кущик, тут ще є. <clears throat> Добре, що зійшло. Потім, як виросте, викопаємо, тому що на насіння собі не залишили, адже якийсь не був гарний урожай. Ось так. Тут ще перець ми досадимо. І все буде чудово. Якраз він у нас підростає. А тут я посадив оті три такі помідори великі. Не знаю, що з них буде. Якщо морозу не буде, то будуть помідорчики. Лив у ямку води, трішки <clears throat> аміачної селітри, маю на увазі в якості підживлення. І все. Полив водою, закопав. Ну, але вона не зів'яла. Ну і чекаємо, поки вона прийметься і буде рости. Тут буряки.
Три рядочки, два рядочки цибулі. Квасоля так само вже починає сходити. Де то вона ось? Бачите, ось. Квасоля вже сходить, спаржева. Ну, з урожаєм точно будемо. Головне, аби мир, здоров'я. Головне здоров'я. Як нема здоров'я, то й нічого немає. Ось так. Тут ще огірків рядочок посіємо. Хочемо пересіяти. І на цьому все. І ще на іншому городі, де ми сіяли картоплю, ой, перепрошую, садили, там я хочу посіяти кавунчики. Але трішки пізніше. Тому що не знаю, чи буде якийсь мороз, чи не буде. Ну і трохи ще зарано сіяти, так як у нас тільки перші числа травня. Десь у 10-х числах почну сіяти. Ну ось так. Такі у нас справи. Гуси гагакають, кури несуться. Все помаленьку, потихеньку. Мама місить паски. <clears throat> Я не заважаю. Ось так, а вже коли поставимо, заселимо піч, я ретельно вам все розкажу, що ми туди поставили. Ну, якщо вам цікаво, то буду вам вдячний за лайк та підписку, а також коментар. Ось так. Тому що не знаю, чи в інших регіонах ще печуть у печах. Ну, у нас не всі, правда, але печуть раз так, раз-два на рік. Затоплюють піч, закладають туди страви, голубці, картопляники, риба з грибами, ну всяке таке. Так що обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Розвиваємо наш канал. Адже 20 травня у нас день народження, точніше в каналу. У мене 10 травня день народження, а на нашому каналі перше відео вийшло 20 травня. Буде рівно 2 роки, як я почав вести свій канал. Так що мені буде дуже приємно за вашу підписку, лайки і коментарі. Ось так. Так, на годиннику вже 5 година дня і хочу вам показати, що сьогодні зробили. Зробили ось клітку для перепілок, ще до кінця вона не зроблена, треба поставити сюди буде кормушки. Ось так, тут і тут. Тут буде викати яєчко, ще треба буде там прикріпити знизу сітку. От отако десь. Думаю, вистачить на яйце. Сітка дрібненька, і тут також перегородку зробили всередині, щоб так, ця частинка залишилася, щоб не прогиналася дуже. Ззаді так само дрібна і збоку дрібна зверху. Тут ще будуть такі віконечка, щоб доставати перепілки або ставити їх сюди. <clears throat> Поїлка буде збоку. Отам руки в мене брудні від цих матеріалів.
Так що так, все прикручено саморізами, цвяхів тут немає. Так що будемо замовляти яєчка, інкубувати і вирощувати перепілки. Клітка метр на 50. Метр довжини і 50 ширини. Ось так. Трохи навіть завелика, висота 25 см. Тут трішки менше. Ну, нічого страшного. Я думаю, розтопили вже пічку, пасочки наші <clears throat> підкисають і чекаємо, поки вона прогорить. І будемо заставляти наші пасочки, а також інші страви. Ось так. Всього показати вам не можу, тому що справ дуже багато і не вспіваємо. Тому що дуже все швиденько робимо, адже не вспіваємо. Ось так. Вже 7 година, а піч ще не розтопилася до кінця. Так що такі у нас справи. Так, купили ще таке, кажуть, стекловолокно. Волокно, здається. Ну, напевно. Таке, так якби арматура металева. Тільки оце таке, дивіться, ось, бачите, пластикове. Типу пластикове, ну, його використовують у бетонах замість металевих арматур. Ну, ми купили, будете бачити для чого. Ще. Тут є 50 метрів, ще 50 метрів придбаємо. Ось так. І будемо щось робити. А ви обов'язково слідкуйте за подальшими нашими діями. Ось так. Ну ось, ще раз всім привіт, хто мене давно не бачив. Ось отака у нас підготовка до Пасхи. Багато вам показати не зміг, тому що працюємо сьогодні цілий день, сьогодні робочий день ще. Печемо паски. Також ще робимо так біля дому щось. Робили клітку для перепілок, хто бачив, пишіть в коментарях, як вам вона. Також на городі трішки копирсаємося. Ну, ось так. Так що всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Так що всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.